Протягом 2023 року департамент плідно працював з фондом «Партнерство за сильну Україну» в рамках реалізації деяких наших потреб, проєктів і так далі. А саме ми отримали від фонду обладнання, програмного забезпечення і послуг на 890 тисяч гривень.
Чому саме цей напрямок роботи? Ми розуміли, що необхідність і важливість підтримки в покращенні соціальних послуг та, ну, виходячи з того, що в місті Суми все ж таки з початком повномасштабної російської агресії збільшилися потреби в плані надання соціальної допомоги, в місті з'явилося більше внутрішньопереміщених осіб, і от саме це ми також почули і від міськради про необхідність подібної підтримки.